Ви такого ще не бачили. Це що, пісюальник? Дупомийник? Уріноприймач? Ха-ха. А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і як вони виглядають. Ось дивіться, за цей, за три дні я заплатив двадцять дві тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутіну. І щоб ви розуміли, в Британії все-таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, коротше, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько, да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А потім, коли ти приходиш, і в принципі в цьому, поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси люті. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. По-перше, вікна. Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за рішотка. Це, до речі, центр Лондона. Потім, е, зараз покажу вам. Тут підлога, це старий будинок, тут величезна проблема з будинками жилплощаді. Ще з туалетів ви поймете взагалі всю цю біду. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже складається потихоньку. І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Здалеку, дивіться, виглядає нормально, ну це ж на камері. А як ти підходиш ближче? І щоб ви розуміли, в Британії все-таки, тільки від'їжджаєш від прям яких-то бізнес-центрів в Лондоні, там то, що розрекламіровано, починається отака всяка історія. Ну, в цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує двадцять дві тисячі, і це тут норм. Давайте підемо. А, ну, звісно ж, опалення кондьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім, умивальник туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, бо відпало це. <laughs> Он стоїть. Чого так роблять, ти миєш руки, і здавалось би, це екологічно, типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Але ні, воно не збирається, воно, то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу, дивіться. От зараз вода спуститься, коротше, і чуєте, чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Вона заново набирається, я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому виглядає непогано, навірно. Ну точно не за такі гроші. І нема варіантів, типу. А, якщо ти так хочеш приїхати, щось по- є дешевше, поняли? Є дешевше, і це просто здають кімнату десь в номері і так далі. Тобто, якщо ти хочеш окремий номер, це починається норма, от в такому вигляді, поняли? Від двадцяти тисяч, от плюс-мінус, хочеш зняти кімнату. В принципі, всюди буде телек і так далі, але все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто кімната в комуналки. Типа, поняли? Там буде, типа, непогано, але ти в комуналці, у тебе спільний душ буде, у тебе спільна кухня, це, це... Тут плюс дуже багато людей. Коротше, ви поняли, яких національностей, і це вони дуже часто тут неопрятні бувають, і це неприємно. Загалом, дивіться, якщо вимкнуть світло, і от, от